Йолупукі, Сінтерклас, Сент-Николаус, Санта-Клаус – так називають Святого Миколая у різних країнах світу. Та попри це місія його всюди однакова – нести добро та радість. А своєю чергою Карпати та їхні партнери допомагають святому у цій гарній, але нелегкій справі.
Ось так.
Костевич! Бомба залітає у ворота Максима Коваля! Бомба!
Або ж так. І навіть так.
Гол красень забиває Костевич під поперечину.
По-різному зустріли останній гол команди у дві тисячі чотирнадцятому році особливі вболівальники Карпат. Єдине, що було спільним у них цієї миті із більшістю фанів, так це радість. Такі емоції і допомагають особливим дітям відчути себе такими ж, як і всі. А коли кумири тисяч львів'ян приходять ще й до них в гості, малечі здається, наче мрії можуть здійснюватися.
Діти дуже люблять, коли до них приходять особистості, сильні, самодостатні, публічні люди, які допомагають їм ще раз, ще раз набрати швидкості для розвитку, йти вперед, які показують, що вони в них вірять.
Тому і для старших вихованців реабілітаційного центру «Джерело» візит карпатівців на свято Миколая важливіший за будь-які подарунки.
І твої фарби зелено-білі у нашім серці назавжди.
Цю та інші карпатівські пісні тут знають дуже добре, адже відвідують кожен домашній матч зелено-білих, а інколи навіть і виїзні ігри. Але ось так поганяти м'яча з професіоналами хлопці раніше хіба мріяли.
Дуже гарно побачити всіх і познайомитись.
А от найменших вихованців центру знайомство з футбольними зірками наразі цікавить не так сильно.
Там далі є Тимур.
Тимурчик, помахай ручкою.
Помахай, піднімай руку. Ти любиш футбол дивитися?
Хоча привітатися з Амбросієм Чачуа і Тарасом Пучковським Тимур викликався першим. Ще пак, адже навіть попри свій юний вік хлопчина знає: на свято Миколая в гості приходять не з порожніми руками.
Компанія «Містгруп» саме як спонсор Карпат, це ми вперше долучилися таким чином саме до свята Миколая. Дуже тому раді. Тішилися, що отримали побажання від джерела з приводу презенту, та, тому що знали, що їм треба, і від того нам якось так Відповідно, та допомога легко далася.
Втім, реабілітаційний центр «Джерело» не єдиний заклад, де чекали на зелено-білого Миколая та його партнерів. У спецшколі для малечі із вадами зору Карпати навіть зустрічали колядою. А відпускати гравців, не отримавши автографу, не бажали. Та, схоже, в іншому навчальному закладі для дітей із вадами слуху футбольних фанатів аж ніяк не менше.
Хто любить футбол грати? Встаньте, встаньте, встаньте.
Підніміть руки.
Боже, мучаюсь тим футболом, отак от, телевізор просить, вечором постійно дивляться і дуже радіють.
А через це і подарунок до Миколая для них ще цінніший.
Дякую.
Я спиталася, ну, на, на що би ми могли розраховувати і що нам, власне, дуже потрібно. От, і цього разу от ми попросили, наприклад, лазерний принтер кольоровий. Нам дуже цього бракує.
Наші діти, ви знаєте, з вадами слуху, і в них більше увага сконцентровується на зір. Тобто вони все, що вони бачать от світ, вони сприймають його на дотик, звичайно, і зорово. І, звичайно, якщо малюнки будуть чорно-білі, це для них буде важче це зрозуміти. А коли в кольоровому, вони можуть цю картинку охопити всю. До нових зустрічей. Па-па. До нових зустрічей.
До нових зустріч. Зустрічей. Па-па.